Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці ми розглянемо тему відрізок та його довжина. Для того, щоб побудувати відрізок, спочатку треба побудувати дві точки. Уявлення про точку дає відтиск або олівця, або крейди, або ручки на аркуші паперу, на дошці. Я нагадаю вам, що коли ми будуємо точку, ми можемо її назвати великою латинською літерою. Наприклад, точка А, точка Б, точка С. І якщо ми з'єднаємо дві будь-які точки за допомогою лінійки, якраз ми побудували фігуру, яка називається відрізком. І так, для побудови відрізка треба зафіксувати дві точки і з'єднати їх за допомогою лінійки. В результаті ми отримали відрізок А Б. Але цей відрізок ми могли назвати і в іншому напрямку або Б А. Немає значення, з якої точки ви почнете назву. Точки А та Б називаються кінцями відрізку. Так само ми могли з'єднати, наприклад, точки Б та С. Давайте спробуємо це зробити. В результаті цієї побудови ми отримали відрізок Б С, хоча ми його могли назвати і відрізок С Б. І так, будь-які дві точки можна сполучити тільки одним відрізком. Для того, щоб виміряти довжину відрізка, ми повинні порахувати, скільки в ньому вміщається одиничних відрізків. За одиничні відрізки довжини ми беремо один міліметр, я зафіксую одиниці вимірювання відрізків, один міліметр, один сантиметр, один дециметр, один метр та один кілометр. В початкових класах ви вивчали залежності між цими одиницями вимірювання. Я нагадаю вам, що один сантиметр містить десять міліметрів, один дециметр містить десять сантиметрів, один метр містить десять дециметрів, а от один кілометр містить тисячу метрів. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що це відрізняється від попередніх значень. Якщо, наприклад, нам треба визначити, скільки сантиметрів міститься в п'яти дециметрах, нам треба значення п'ять помножити на десять. Це буде п'ятдесят сантиметрів. Але якщо нам треба буде визначити, скільки в цьому відрізку міліметрів, нам треба вже значення п'ять помножити на сто. Це буде п'ятсот міліметрів. Так само сім метрів. Це буде сімдесят дециметрів. Подивіться, в нашому ланцюжку ці дві величини знаходяться поряд. Або це буде сімсот сантиметрів. Бачите, два рази повторювалося десять, десять. Або це буде сім тисяч міліметрів, тому що три рази повторювалася десятка. І так, для вимірювання довжини відрізка ми з вами використовуємо одиниці вимірювання Міліметри, сантиметри, дециметри, метри та кілометри, і їх співвідношення ви можете побачити або в цьому ланцюжку, або в таблиці. Довжину вимірюють або за допомогою твердої лінійки, або за допомогою інших е, предметів вимірювання приладів. Це е, м'який такий метр, або рулетка. Ви все це бачили, о, коли вимірювали довжини ваші батьки. За допомогою лінійки, коли ми вимірюємо відрізок, ви пам'ятаєте, нам треба прикласти, зверніть увагу на останній е, скріншот з вашого підручника, нам треба лінійку, там, де значення нуль, е, прикласти до одного, до початку нашого відрізка, а кінець якраз дає нам приклад, скільки міліметрів або сантиметрів містить наш відрізок. Бачите, на першому малюночку відрізок ка ель дорівнює чотири сантиметри та три міліметри, або ка ель дорівнює сорок три міліметри. На другому малюнку ем ен дорівнює чотири сантиметри. І так, нагадаю, виміряти відрізок – це визначити, скільки в ньому міститься одиничних відрізків, а одиничні відрізки – це елементи, які ми з вами зафіксували в ланцюжку одиниць вимірювання довжини. А зверніть увагу на номер сорок сім. В ньому треба визначити відрізки, які зображені на малюнку. Подивимося на малюнок А. Для того, щоб визначити, які тут відрізки є, згадайте, треба знайти дві точки, які з'єднані за допомогою лінійки. І так, це відрізок А Б, це відрізок Б К, це відрізок Б С і ще один є відрізок А С. Подивимося на малюнок Б. У нас він містить відрізок О П, О Т, і ви згадаєте про те, що я казала, що ви можете називати як О П, так і П О, але тільки один раз. Далі відрізочок П Т великий, потім відрізок П Р і відрізок Р Т. І так, ще раз нагадаю, для того, щоб визначити відрізок, треба знайти дві точки, які ми з'єднуємо за допомогою лінійки. А в номері, в номері п'ятдесят два нам треба накреслити два відрізки за допомогою лінійки.
Візьмемо цей інструмент. Для побудови відрізочка спочатку ми зафіксуємо точку, перший відрізок М Н, зафіксуємо точку М, прикладемо до неї нулик з нашої лінійки. Далі треба визначити шість сантиметрів. Ви бачите, шість у нас є, а потім три маленькі рисочки. Це у нас буде тут. І потім ми з вами ставимо, що це точечка N, і з'єднуємо відрізком. І так, у мене довжина цього відрізка М Н дорівнює шість сантиметрів та три міліметри. Нам треба побудувати відрізок А С. Ми знову починаємо з того, що будуємо точку А, прикладаємо до неї початок вимірювання, тобто нулик. Шукаємо на нашій лінійці п'ять сантиметрів та чотири міліметри, п'ять і чотири маленьких рисочки. Ставимо точку С і з'єднуємо ці дві точки за допомогою лінійки. І так, ми побудували з вами відрізок А С, довжина якого п'ять сантиметрів чотири міліметри. Діти, потренуйтеся, будь ласка, вдома в зображенні даних відрізків. Якщо у нас є довільний відрізок А Б, зверніть увагу на скріншот з вашого підручника, і на цьому відрізку десь лежить точка П, кажуть, що точка П належить даному відрізку, то довжина великого відрізка А Б буде складатися з суми маленьких відрізочків, подивіться на малюнок, А П та П Б. І так, довжина великого відрізка А Б дорівнює сумі двох маленьких відрізків А П та П Б. Якщо нам треба знайти маленький відрізок А П, тоді треба від великого забрати значення маленького.
Дивіться, я візьму і підпишу вам. Великий складається з суми двох маленьких. Маленький – це різниця великого та маленького. Так само, якщо нам треба знайти довжину відрізочка П Б, треба від великого відрізка А Б забрати довжину маленького відрізка А П. Зараз саме цим, цією формулою ми будемо з вами користуватися, коли будемо знаходити довжини відрізків. Зверніть увагу на номер шістсот двадцять дев'ять. Побудуйте, будь ласка, відрізок С Д і позначте на ньому точку К. Відомо, що відрізочок С К дорівнює вісімнадцять сантиметрів, а відрізок К Д дорівнює вісім сантиметрів. Нас просять знайти відрізок С Д, великий відрізок. Подивіться, будь ласка, це наша перша формула. Великий відрізок буде знаходитися за допомогою суми. І так, С Д буде дорівнювати С К плюс К Д. Відрізок С Д дорівнює вісімнадцять плюс вісім дорівнює двадцять шість сантиметрів. І так, першу задачу ми з вами розв'язали. Відомі два маленьких відрізка, ми знайшли великий за допомогою суми довжин маленьких відрізків. Тепер інша задача. Я візьму інший колір, щоб вам було зручніше. У нас відомий великий відрізок С Д, відомий маленький відрізок С К, а нам треба знайти довжину маленького відрізка К Д. Згадайте, довжину маленького відрізка ми знаходимо як різницю між довжиною великого та маленького. Це буде тридцять мінус двадцять три, і це буде сім сантиметрів. Діти, я ще раз зверху вам допишу. Великий складається з суми двох маленьких, а маленький – це різниця між великим та маленьким. В номері п'ятдесят чотири вас просять накреслити відрізок А Б, довжина якого дорівнює вісім сантиметрів дев'ять міліметрів. Давайте згадаємо, як ми будуємо відрізок. Фіксуємо точку А, беремо лінійку, Покладаємо до початку нашого відрізка нулик на лінійці, і нам треба побудувати відрізок вісім сантиметрів і дев'ять міліметрів. І так, на лінійці я шукаю цю величину вісім сантиметрів дев'ять міліметрів, ставлю точку і з'єдную це відрізком. І так, ми побудували з вами, я поки що відкладу лінійку, ми побудували з вами відрізок А Б, довжина якого вісім сантиметрів дев'ять міліметрів. Далі на цьому відрізку треба поставити точку С так, щоб відрізок С Б був три сантиметри чотири міліметри. Якщо відрізок С Б, то нам треба з вами визначати, починаючи з точки Б. І так, від точки Б віддалено на три сантиметри та чотири міліметри. Дивіться, точечка Б три сантиметри та чотири міліметри. Бачите, я приклала точку Б до цього ділення три сантиметри чотири міліметри, а там, де нулик, поставила точку С. Нас просять знайти довжину відрізка А С. Це маленький відрізок, тому його довжину ми будемо визначати за допомогою різниці між довжиною великого та маленького відрізка. І так, А С буде дорівнювати вісім сантиметрів дев'ять міліметрів мінус три сантиметри чотири міліметри. Ми можемо від сантиметрів відняти сантиметри і від міліметрів міліметри, тому що нам це дозволяють дані величини. Якщо б ми з вами захотіли перевірити, чи правильно ми зробили з вами обчислення, нам треба було б докласти нашу лінієчку до відрізка А С, і ви бачите, довжина нашого відрізочка як, якраз і є від А до С п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Тобто ми все з вами зробили правильно.
В задачі номер шістсот тридцять один нам треба побудувати відрізок П Л. Побудуйте його, будь ласочка. Він дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. І я б вам радила записати дано в цій задачі. Але будуйте ви його не п'ятдесят шість сантиметрів, а схематично, просто у вигляді відрізка, але фіксуємо, що в реальності це буде довжина п'ятдесят шість сантиметрів. Далі сказано, що відрізок П Е невідомий, але в чотири рази коротший. В чотири рази коротший – це означає в чотири рази менше відрізка П Л. Нам треба знайти довжину відрізка Е Л. І так, почнемо з того розв'язання, що звернемо увагу, що ані відрізок П Е, ані відрізок, а, Е П Л, вибачте, ми зможемо з вами знайти відрізок П Е. Для цього нам треба відрізок П Л поділити на чотири. І так, п'ятдесят шість ділимо на чотири, це буде чотирнадцять сантиметрів. Діти, якщо ви написали формулу, тоді пояснення в цьому пункті писати не треба. Бажано було, щоб ви тут починали все з формул, коли ми працюємо з геометричним матеріалом. Тепер ми дивимося, для того, щоб знайти відрізочок Е Л, це маленький відрізок. Він буде знаходитися за допомогою різниці між великим та відомим маленьким відрізком. Це буде п'ятдесят шість мінус чотирнадцять, і це нам дасть сорок два сантиметри. І так, зверніть увагу, що якщо ми пишемо формули, пояснення в діях писати не треба. Дякую вам за увагу. Успіхів у навчанні!